Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Липа Палліда – це всім відома ландшафтним дизайнерам компактна липа, яка ніколи не буде проблемою у вашому саду чи в озелененні міському. Вона завжди компактна, прогнозована. У нас є екземпляри на розсаднику ПРОКСІМА, екземпляри 26, 28 обхватом, навіть 30 см. Цих екземплярів у нас залишилось зовсім мало. Ми їх віддаємо по дуже гарній ціні. Там по посиланню буде посилання на наш сайт, де ви побачите найбільший розмір по такій ціні, який ви не знайдете ніде. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА вибирати дерева, резервувати їх на осінь і отримати знижку влітку 10%, щоб восени отримати таке шикарне, прекрасне дерево висотою метрів 6, з комом десь кілограм 200, за смішну ціну. Слава Україні!